йшли воли, та все їзі брови. Та, гей, бики, чого ж ви стали? Чи поле страшно заросло? Чи лемеша іржа поїла, чи затупилось чересло? Вперед, бики, бадилля сохло, самі валяться будяки, а чересло леміш новії. Чого ж ви стали? Гей, бики! Та гей, бики! Ломіть бадилля, ломіть його, валіть на прах, нехай не буде того зілля на наших батьківських полях, а через ломо є і зліва Леміш із правої руки зітнуть і корінь того зілля. Чого ж ви стали? Гей, бики! Та гей, бики! Зоремо поле, посієм яре зерно, а спаде дощик. Незабаром в землі пробудеться воно, пробудеться, і нас відгляне, як дівочі вінки, зазеленіють наші ниви. Чого ж ви стали? Гей, бики! Та, гей, бики! Зерно поспіє, обілля золотом поля і потече і знову медом, і молоком свята земля, і все мине, що гірко було. Настануть дивні роки. Чого ж ви стали, мої діти? Пора настала, гей, бики!